В Україні існує два види фальсифікації В Л К. Перше, це коли військовий, який поранений або контужений, або ще щось, їм спеціально ставлять нижчі показники самі лікарі. І в кого з лікарів є совість, потім, виходячи в коридор, кажуть: ну ви ж розумієте, що нам зверху забороняють казати, що ви непридатний або що ви придатний в тил. Тому ставлять, занижають і ставлять придатних або придатних в тил, замість того, щоб виключати і визнавати непридатними. І другий варіант, так В Л К підробляють, це коли людину мобілізовують. В законодавстві України існує така проблема і таке правило, що людина повинна пройти В Л К, потрібно встановити ступінь придатності. Так от, якщо людина відмовляється, то вже нікому нічого не треба проходити. За неї все проводять, все проводять. Це ці лікарі, ці працівники Т Ц К, ці всі комісії. Практично кожна комісія в Україні такі підробки робить. Тому що звідусюди до мене звертаються люди, звертаються клієнти і кажуть, що я на В Л К не заходив, а мені сказали, що я придатний. Крім того, хочу сказати, що в чотириста другому наказі зазначається, що потрібно обов'язково здати загальний аналіз крові на ВІЛ, на гепатит С, також флюорографію здати, інші документи здати. Всього цього не робиться. І це є доказами. Тому я думаю, що після війни, якщо буде політична воля, цими справами займуться. І всі ті, хто фальсифікував, підробляв В Л К, із хижаків самі стануть жертвами. Тому у разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.